Новітнє рабство. 21 мільйон людей у всьому світі підневільні. Такими є дані Міжнародної організації праці. Трудова експлуатація набрала шалених масштабів. Жертвами сучасного рабства у світі вже стали понад 12 мільйонів жінок і дітей та 11 мільйонів чоловіків.
Торговля людьми, которую мы обсуждаем сегодня, превратилась в глобальную проблему, существующую во всех странах мира, которые являются исходными пунктами либо пунктами транзита и данных, граждане Украины стали жертвами в 57 государствах мира.
Торгівля людьми перетворилася на глобальну проблему, яка існує в усіх країнах, які є початковими або транзитними пунктами та пунктами кінцевого призначення. Згідно наших даних, громадяни України стали жертвами у 57 державах світу. Цей вид діяльності повністю контролюється міжнародними злочинними організаціями.
Данный вид преступления фактически полностью контролируется международной организованной преступностью.
За словами міністра закордонних справ України Леоніда Кожари, торгівля людьми нерозривно пов'язана з економічною ситуацією. А відтак злидні і бідність штовхають людей до цієї страшної справи.
Дискриминация и бедность являются основными факторами,
Дискримінація і бідність є головними факторами, що викликають ці злочини. Безробіття, соціальні проблеми, техногенні і природні катастрофи, конфлікти, зростаюча прірва між багатими і бідними людьми – це лише деякі фактори, які дозволяють процвітати торгівлі людьми.
вызывают разницу в уровне жизни между богатыми и бедными людьми. Это лишь некоторые факторы, которые позволяют процветать такому преступлению, как торговля людьми.
Прибуток, що мають злочинці від торгівлі людьми, становить понад 8 мільярдів доларів на рік. Проституція, торгівля органами, експлуатація робочої сили по інший бік великих грошей. Аби запобігти злочинам, урядовці радять не просто змінити законодавчу базу, а й постійно інформувати населення.
Я впевнений, що таким чином ми зможемо як боротися із злочинцями, так і побороти байдужість громадськості щодо торгівлі людьми.
Я уверен, что таким образом мы сможем как
Я хочу запевнити, що під час головування України в ОБСЄ керівництво буде підтримувати всі заходи запобігання злочинам з торгівлі людьми і захисту їх жертв.
постоянно поддерживать внедрение приоритетов ОБСЕ касательно предотвращения преступления по торговле людьми и защите его жертв.
Кримінальні синдикати постійно вигадують усе нові й нові методи торгівлі людьми. Політики ж обіцяють знайти оптимальний спосіб протидії сучасним формам рабства.